Вітаю! Сьогодні приготуємо картоплю по-селянськи. Нам знадобиться картопля, спеції, трошки олії. Вимиту і висушену картоплю ріжемо дольками. Заливаємо далі окропом, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо хвилин на двадцять. двадцять хвилин пройшло, дістаємо на паперовий рушник, гарно сушимо, перекладаємо в сухий посуд, додаємо спеції: сіль, сушений часник, паприка солодка, приправа до картоплі і крохмаль. Збризкуємо олією і ще раз перемішуємо. Викладаємо на деко, відправляємо в духовку розігріту до двохсот градусів на тридцять хвилин. Смакота готова. Можна також до картоплі зробити соус. Я зробив з грецького йогурта, гірчиці, додав для кольору трохи куркуми і часник. Смачного всім!